Усім привіт! Сьогодні буде домашній влог. Залишайтеся зі мною і, і підписуйтесь на мій канал. У мене ось тут є небагато курячої печінки, мабуть, грамів чотириста, але вона вже стоїть скільки, два дні, і щоб вона не зіпсувалася, треба її приготувати. Оце знову у нас почали газони викошувати, це неможливо. Цей звук просто давить на психіку, треба закрити вікно. Зараз беремо два яйця, трошки борошна і будемо смажити печінку. О, все, вже майже немає яєць, скінчилися. Ми їх розбиваємо, додаємо трошки солі. Да, для зйомки рецептів треба купувати штатив, бо це дуже незручно однією рукою все це робити. Все, навіть трошки забагато, або нормально, я не знаю. І тепер оце все тільки розмішуємо. Усе, яйця ми перемішали, насипали у тарілочку борошна. І зараз будемо різати печінку, тому що вона такими, ще не порізана, такими шматочками. Буде краще її розрізати впродовж, вздовж, отако, щоб воно краще смажилось. Печінку ми трохи відбили і тепер можемо розпочинати вмочувати її в борошно і в яйце. Але для початку ми ставимо пательню на плиту, вмикаємо оце все діло. Воно заблоковане у нас. І нехай розігрівається. Додаємо оливкову олію трошечки. І нехай розігрівається для смаження нашої печінки. І сьогодні у нас небагато, але все ж таки скільки є. І тако тепер умочуємо спочатку у борошно. Тако кладемо з краю, щоб не, не заважало. Це я просто відбила ручкою від ножа. Бо коли відбиваєш його молотком для м'яса, цю печінку вона куряча і дуже ніжна, і від неї лишаються, як то кажуть, одні ошмьотки. Тому краще так трошки-трошки відбити або ложкою, або ручкою від ножа, щоб вона все-таки не втрачала свою форму.
І тепер беремо, ставимо сюди ближче, щоб не ляпало. І мочуємо у яйце і кидаємо на сковорідку, на пательню, як то кажуть українською. Проскакуючи в мене ці русизми, тому що вдома ми спілкуємося російською мовою, і вдома, і на вулиці, тому що Одеса у нас все-таки російськомовне місто, і у людей з переходом на українську мову не так все просто і легко, як, як хотілося б, і як це можливо у інших містах. Але все-таки моя філологічна освіта, як, яку, як мені здається, я здобула у минулому житті, вона дається в знаки і стає в нагоді. І мені ну, легше трошки говорити українською. Я коли жила у Карпатах рік тому, десь близько двох тижнів, я вже почала навіть думати на українській мові. Настільки воно було все легко і природньо. Так що ті люди, які кажуть, що це складно, що Одеса російськомовне місто, чи там Харків, чи Дніпро, чи Запоріжжя, чи не будуть переходити. Я думаю, що це все бред, як то кажуть. Було б бажання. Якщо є бажання щире, то можна перейти. А бажання в мене є, тому що я намагаюся знімати такий контент, ну, такий легкий-легкий, який можна просто включити на якомусь фоні, робити якісь свої справи і слухати оці мої <laughs> розповіді про українську мову. І ніж слухати їх там у якихось російських блогерів, вже краще слухати українською мовою. Хоча б для того, щоб всмоктувати оце все, оці всі українські слова, і воно десь відкладалося на підсвідомості, і потім людині було легше розмовляти українською. Так. Ну, тут ще начебто є місце, щоб вмістити все на, на одну сковорідку, на одну пательню. Це купляли взагалі-то цю печінку для кота більше, ніж для нас, але кіт її щось так їсти. В нього то корм, то він не голодний, то в нього там ще якась їжа. Йому так і не дісталося. І тому ми вирішили її приготувати собі, а коту можна буде зняти оцю паніровку, яка утвориться, і дати просто печінку. Ну, шматочок багато ми йому не даємо, тому що він так їсть корм у нас. І в якості ласощів можна його побалувати шматочком печінки або шматочком м'яса, такого нежирного, дієтичного.
Бо не можна годувати котів усім підряд, усім тим, тим, що їмо ми з нашого столу. Це неправильно. Люди, які кажуть, що наші коти їли все підряд, і суп, і борщ, і хліб, і довго жили. Ну, це можливо і так, але все-таки таке не бажано робити, бо коти бувають різні, буває у них деяких сильний імунітет і здоров'я міцне, їм нічого не буде. А бувають такі коти, що з'їдять шматочок жирної свинини і все, вже у них починаються якісь або рвота, або щось, якийсь неправильний стул, або діарея, або ще якісь болячки. Тому краще годувати їх кормом і у якості ласощів давати, ну іноді, дуже-дуже рідко, якусь нашу їжу, і то, тільки ту, який, яку їм можна, а не все підряд. А не можна їм жирного, гострого, солоного, тобто ці всі ковбаски, паштетики, які для людей, рибні консерви. Їм це все не бажано давати. Як мінімум, тому що там є сіль, там є спеції, які котам ні до чого. Цибуля, часник і, і все-все-все. Так, все, начебто вмістилося майже. Вон ще шматочок. Все, я вгадала і з кількістю яєць, і з кількістю борошна майже вгадала. Це відправляється в мийку. Сьогодні у нас обіцяли вимкнути світло. В телеграмі бот мені написав, що за моєю адресою світла не буде, але його не вимкнули. І потім він написав, що роботи, з-, з-, <laughs> ремонтні роботи вже завершено, світло вам ввімкнули. І все, типу, насолоджуйтесь життям. Ну, приємно, коли попереджають, що вимкнуть світло, але його по факту не вимикають. Це набагато краще, ніж коли вимикають без попередження. Так, зразу все прибираємо, бо я не люблю, коли оце срач, і потім це все заважає дихати, так би мовити. Зразу, щоб було, було чисто. Не виспалась сьогодні, це капець. Все, печінку я перевернула. Зараз ще додамо крапельку олії і зробимо менший вогонь, і нехай собі смажиться. Бо важливо, щоб вона зготувалася всередині. Так.
Десь отак. Накриваємо це все кришкою. І нехай собі готується. Тут важливо у зйомці рецептів регулярно витирати свій телефон від бруду свої камери, тому що вони дуже-дуже забруднюються швидко, бо немає штативу. Мабуть, треба щось придумати з цим штативом. Це дуже-дуже-дуже корисна річ. Особливо, коли знімаєш якісь рецепти, якусь готовку. Такі відео, у яких потрібні вільні руки. Помили посуд. Складаємо його одразу на місце, тому що не люблю, коли тут щось зайве тут стоїть. Хочеться, щоб усе було зразу на своїх місцях. Все. Ну, ось така у нас вийшла печінка. Трохи вона підсмажилася. Я її вже вимкнула, і нехай вона ще трохи постоїть. Як я і обіцяла, беру один шматочок, звільняю його від паніровки, ріжу на шматочки. Необхідно, щоб він трохи охолов, тому що гаряче. І зараз будемо нашого кота пригощати смачною печінкою. Ось він. Ага, ти вже, ти вже почув, да? Звісно, тобі смачно. І білці теж дамо. Білка — це наша кицька, на моя, моя дівчинка, на біла білосніжна. Вона щось не дуже любить такі, такі ласощі, бо вона знає, що він її зараз забере. Білка, давай їж швидше, бо він зараз тебе вкраде. Твій шматочок ласощів. Все, нема? Цей руки, <laughs> руки мені облизує. Лизунчик. Сьогодні тільки заснула після цієї тривоги. Десь начало п'ятого, і він як почав бігати, як почав гратися з нею. Це було неможливо. Не давав мені спати всю ніч і весь ранок. Не виспалась через нього. О, як вони люблять курячу печінку. Заходила тільки що в магазин А Т Б та у м'ясний магазин. Зараз покажу, що купила. Десяток яєць. Вже витягнула їх, щоб не побилися. Отаку черешню жовту. Це стояла жіночка. Її продавала біля м'ясного магазинчику. Схожа на домашню. Тепер дістаємо звідси. Оце такі помідорки на гілці. Підпишу потім ціни, якщо вам цікаво, бо так я не пам'ятаю. Два огірочки. На окрошку хочу зробити.
Молоко отаке. Взяла небагато, бо це буде смузі. З бананом, з полуницею і з молоком. Я це все змішую в блендері і виходить дуже-дуже смачно. Ось такий голландський сир. Теж дуже його люблю і на бутерброди колись, коли-неколи і до вівсянки додаю, і до яєчні. Сметана теж така за акцією в А Т Б. Кефір теж на окрошку додавати. Отаку французьку гірчицю. Хотіла американську солодку, але її не було, тому довелося брати таку. Лимон. Зараз закінчується швидко, тому що п'ємо воду з лимоном. Отакий авокадо хас. На нього була хороша ціна. Зазвичай за таку ціну продають зелені, які стигнуть, ну, блін, він <laughs> скоріш згниє, чим достигне, тому я їх не купую. А ось такий, думаю, чому б не взяти. Да, тобі нічого не купила, так що не нявкай. Ось таку водичку газовану також для окрошки змішувати з кефірчиком. І куряче філе в м'ясному магазинчику. Ну, це були всі покупки на сьогодні. Зараз будемо готувати. Ось, до речі, вам така собі загадка. Знайдіть оливки і черешні у цьому кадрі. Де що? Можете в коментарях написати. Насправді я купила в Туреччині ось такі оливки. Вони дуже-дуже схожі на консервовану черешню, ніби якийсь компот. Ось так вони виглядають. Вони були по якійсь акції у Стамбулі я брала. Здається, двадцять лір чи скільки, чи... Але вони такі не дуже крупні, чомусь жовті і схожі на, на жовту черешню. Я тільки що помітила цю схожість. Зараз покажу вам, як я роблю цей смузі з молоком і полуницею. Я не знаю, як чесно, скільки тут тієї полуниці. Вона така вже міленька трошки в нас, ну, стоїть вже не перший день, тому треба її їсти або пити. Зараз, ну да, десь грам вісімдесят вийшло. Як правильно банан чистить, щоб ця чорна штучка лишалася на, на кожурі. Треба отако з цієї сторони.
І вона буде лишатися там. Мабуть, зараз перевіримо. Ой, він такий стиглий, аж вже ламається. Ось сюди його також. І тут без тебе, Барс, без Барса тут нічого не робиться. Він тільки мій голос почув і все. Да, оця штучка лишилася в шкірці. Ну куди ти лізеш? Ти хочеш смузі? Так. сто дев'яносто шість грам — це без молока у нас. Воно вийшло. І молока в мене також десь, мабуть, грам сто п'ятдесят. Зараз я його поставила в морозилку, щоб воно трошки охололо, щоб було як більше схоже на морозиво. Можна ще додати або цукру додати, або якихось там вершків, але я цього не буду робити, бо хочеться. Навіть немає ста грам молока. І тепер беремо це все і подрібнюємо блендером. І ось така SmaKota у нас вийшла. Дуже-дуже смачно, смачніше, ніж морозиво з магазину. Усім рекомендую такий десерт.